Всім доброго ранку. До мене завітав Skoda Kodiak. А якого року автомобіль? дев'ятнадцятого року. Такий нарядний, але має пробіг двісті плюс. І завітав на чистку всієї системи екології без демонтажу. Ось таким апаратом буду чистити, щоб автомобіль дихав, щоб автомобіль проходив заводські регенерації. Заводські регенерації, звісно, від стилю їзди, від якості палива, потім, щоб менший розхід був, краща тяга і щоб довше прослужив. Тому що якщо буде тиск в системі, не буде працювати система вентиляції картерних газів і буде потроху-потроху автомобіль задихатись, і коли горить масло в камері згорання від системи вентиляції картерних газів, таким чином вигорають каталізатори аж бігом. Так, подивимося на комп'ютерні показники. Так, двісті двадцять шість пробігу. І дивимось. Хорошо прогрітий після траси зі, з Полтави автомобіль. Бачимо дев'ятнадцять комп'ютерної і проїхала триста двадцять два, ну десь триста п'ятдесят по трасі. Це мало для цього автомобіля. Не комп'ютерна п'ять, ну по трасі трохи не набігала так, як потрібно. Так, ви... так, дев'яносто п'ять грам золи. Ну, міський режим. Будемо надіятися, а не пробіг скручений. Так, двадцять гектопаскалів на холостому ходу. Автомобіль, нагадаю, після траси мав продихатись, але двадцять, щось забагато. Так, даю газ в пол. вісімдесят дев'ять тиск. Є таке. Дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, подивимося на стан. Зараз без фільтра чищу. На стан золи, на такому пробігу. Ось бачимо, це крупна зола. Та, яка попельнистого гатунку, та проходить далі в інший фільтр бочки. Так, ще одна поправка, звідки виходить ця труба. Ну, не з вихлопної, це точно. Вихлопна не чиститься. Трубка виходить з правильної сторони.
Отакі то діла. Так, зараз промию сітку і буду чистити, поки не буде така біленька піна, і цього всього крупної золи також. Так, прогрітий автомобіль після чистки. Дивимося по манометру. Провіряємо прохідність сажового фільтра, датчик диференційного, роботу форсунок, якість палива теж. Даю газ в пол. Ідеальне значення для цих двигунів чуть більше п'ятнадцяти, менше двадцяти після чистки, тому що прохідність сажового фільтра з заводу десять гектопаскалів, але автомобіль попрацював, якась волога в сажовому фільтрі, в каталізаторі, той, що йде після сажового фільтра, і невеликий тиск в сім-вісім гектопаскалів. Але це так і повинно бути, тому що автомобіль плюс викидує сажу і теж тиск наростає. Вже не сімдесят, як раніше було, а сімнадцять-вісімнадцять. Стрілочка рівномірно тримається, форсунки вже можу діагностувати в ідеалі. Так, датчик показує чотири гектопаскалі на холостих. По факту нуль. Подивимося, що він на обертах показує. Даю газ в пол. Ну, на обертах на чотири гектопаскалі і більше показує. По факту до двадцяти, там сімнадцять, шістнадцять. Бачимо, п'ять тридцять п'ять зменшується, але датчик на якихось чотири гектопаскалі десь підбрехує. Зараз зроблю необхідні адаптації і подивимося, що він буде показувати. Так, адаптації ще не робив, підкинув свій датчик. От тепер два показує. Ну, так і повинно бути нуль, один, два. В залежності від якості датчика. Ну, чотири це вже датчик на підході. Газ в пол даю. Ну, оце він правильно показує.
Оце ідеальне значення. два, три, чотири гектопаскалі, звісно, ні о чому, но повинно бути ідеально. І так, чистка завершена, автомобіль перепровірено, все працює. Е, Також буде працювати система вентиляції картерних газів і не буде надлишкового, надлишкової оливи попадати в камеру згорання і робити проблемки автомобілю. Процедура зайняла шість годин, плюс-мінус займає. В контактах мої номер телефона, де знаходжусь. Будь ласка, телефонуйте після дванадцятої дня, тому що зранку зайнятий автомобілем. Не завжди можу відповісти на дзвінок. Нагадаю, що було почищено сажовий фільтр від золи, каталізатор, там особо чистити нема що. Гаряча частина турбіни геометрія, холодна частина турбіни від сажомасляних відкладень, тому що вона взаємодіяна з вихлопними газами, плюс від системи вентиляції картерних газів олива. Потім впускний колектор радіаторного типу, клапана, камера згорання, там теж нема що чистить, так скажем, але все одно е, прочистилась. Чистка виконується не через е, камеру згорання, тому що я викручую свічки накалювання, а просто, щоб не було замкнутого цикла в циліндрах, мені потрібно під'єднувати цей апарат, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. Також перший, другий контур ЄГР теж почищено, і теплообмінник клапана ЄГР теж почищено. Автомобіль задихав, бачимо, який був тиск до і після. Щоб зберегти цю екологію, потрібно лише заправлятись якісним паливом. Всім гарного вечора, до побачення.